Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Покажіть, будь ласка, свої маленькі долоньки. Ваші долоньки призначені, щоб допомагати, щоб лагідно погладити матусю або татуся, бабусю чи дідуся, робити своїми ручками добрі справи. Але не бити. Навіть якщо ви посварилися, битися – це не шлях вирішення конфліктів. Так само ніхто не може бити вас. Але для того, щоб вирішити сварку, треба домовитися і помиритися. Я знаю, що щось для вас підготував Відпочивайко, і ми зараз з вами вивчимо невеличку мирилку. А в цьому нам допоможуть ваші рученята, а саме пальчики. За мізинчик візьмись, більше, милий, не сварись. Ще гачечки зачепились, безіменні подружились. І середні обнялись, з них ніхто і не сваривсь. Обнялись і вказівні, більш не сваряться, ні-ні. Раз, два, три, разом станемо до гри. Дітки, ви чудово виконали завдання. І я дуже сподіваюся, що ви ввечері обов'язково продемонструєте нову мирилку вашій родині. До нових зустрічей! Па-па!